Привіт всім підписникам і гостям каналу. Сьогодні, як я і говорив, знімаю відео про золоті монети. Як бачите, я вже майже сотню набрав. Зараз залишилося ще 4 монети. Я вам покажу, що з ними потрібно зробити. Після 10 монет, як ви назбираєте, вам виб'є карта, де вони знаходяться. Так вам буде легше назбирати їх всіх. Так, це монета. Ось. Так, ще лишилася одна монета. Я вам покажу, де потрібно їх віднести, щоб отримати повні баки зерна. Так, ось. Ми назбирали 100 монет. Так, в цьому лісі має бути десь колодець. Зараз. Я його знайду. Це вроді не цей ліс. Зараз подивимося на карту. Так, це не цей ліс. Зараз ми сядемо в машину і переїдемо.
Це, напевно, цей має бути, якщо я не помиляюсь. Зараз. А ось і він, цей колодець. Так, щоб ви переконалися, я зараз вам покажу, що в мене в бункерах з зерном. Це. Я вам покажу. Хранилище. Так, як бачите, в мене все буквально по 15 тисяч, так сказати. Так. Тепер ми беремо, підходимо до того колодця, скинули ці монети і дивимося на наші склади. Тепер наші склади повністю забиті пшеницею, ячменем і так далі. Тепер ми можемо його спокійно продати, будемо мати капітал на певні комбайни. Ось. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше лайків, тим скорше вийде нове відео. І до побачення.